Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо смачні рогалики, як у дитинстві. Для цього рецепта нам знадобиться двісті грамів маргарину, двісті грамів сметани, гарно, якщо домашньої, ну, підходить магазина, розпушувач, десь сто грамів цукру. Можна не додавати зовсім цукру, тільки зверху посипати цукровою пудрою, ну я цукор додаю. Повидло для начинки у мене ось таке малинове варення. Густе, смачне, не буде сильно текти, тому підходить. І десь близько чотириста грамів муки. Достаємо з холодильника маргарин і залишаємо його, щоб він розмягчився. Нам він потрібен м'якенький. У мене вже такий якраз практично готовий. Ще ще п'ять хвилинок полеже і можна приступати до замісу тіста. Так, першим ділом нам треба змішати маргарин зі сметаною. І з розпушувачем. Або можна використовувати соду. Якщо використовувати соду, то додавати пів чайної ложки соди. Вона погаситься зі сметаною, в сметані є кислота, тому спокійно сюди можна використовувати соду. Тепер додаємо сюди цукор, якщо додаєте, і муку, і замішуємо густе тісто. Так, тістечко наше вимішане. Тепер його загортаємо у харчову плівку і кладемо у холодильничок на півгодинки, хвилин сорок п'ять, щоб воно гарно застигло. Наше тісто вже відлежалося в холодильничку, тепер нам треба його розділити на чотири або шість частин. Я розділю на шість, люблю, щоб печеньки були маленькими. Можна робити на чотири, трошки крупніші будуть рогалики. Так, викатуємо їх в шарики і стараємося поменше жамкати в руках, <laughs> щоб тісто не таяло.
Так, розкатуємо у нас кружечок з нашого тіста. Присипаємо мукичку, щоб не прилипало. І тепер нам нарізаємо на вісім частинок. Ось таке у нас повидло густе. І отак завертаємо наш рогаличок. Викладаємо наші рогалики на противень, посипаний мукою, і відправляємо в духовку. Десь при двохстах градусах запікатися до готовності, в залежності від розміру ваших рогаликів час варіюється. Ось такі гарні смачні рогалики домашні у нас вийшли. Дуже простий рецепт, дуже смачні рогалики. Тому, якщо ви ще таке не готували, обов'язково приготуйте і спробуйте. Сподобається і дорослим, і дітям.